Які є три агрегатні стани речовини?
Ахуїтельно! Дивіться, рідина, тверда, газоподібна
Угу. Угу. І ахуєтительно.
і охуїтельна.
Зараховуємо.
Сонце.
Ну, або ти в своїй мамусі. М-м.
Може бути, може бути.
What? Я спеціаліст широкого профілю.
Я вже, в принципі, позорився, бо мені тридцять років, таку хуйню знімаю.
Вперед.
Клепка в голові! Що ти навертаєш, коли батя це почув, він умить посивів? Клепка в голові! Ти нібито фраєр, але чуєш тільки сміх, тільки сміх пацанів. Клепка в голові! Та мене тупі, не тупи, тому мене не суди по собі. Клепка в голові! Всі навколо знатимуть, що твій ай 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 к'ю на нулі. Клепка в голові!
Що це?
Це колеса.
Це новий випуск вашої псевдоулюбленої передачі, хоча, в принципі, що ви крім того дивитесь? Супермаму. Я так і не навчився гарно відігрувати так, як я ригаю. Треба буде подивитися Супермаму. Це ваш улюблений випуск вашого улюбленого псевдонаукового шоу «Клепка в голові». З вами в кадрі пан Віталій Флекс. І сьогодні ми поцікавимося в наших львів'ян про одну дуже цікаву тему. Тему, яка стосується накачаних колес і фізики. Добрий день, представтесь, будь ласка.
Ну, Коля, Микола.
Микола.
Ігор.
Мене Віталік, дуже приємно.
Приємно також.
Як ви ставитесь до фізики?
Ну, я, я її здавав цього року.
Здавав цього року, так? І як, як взагалі ЗНО?
Да. Ну, цього ж року було Н М Т.
Угу.
Ну, гірше, ніж я думав, насправді.
Угу.
Ну, через там символічну цю систему, що там один бал зразу мінус дофіга балів.
Угу.
Доброго дня, я Ковальчук Сергій з міста Херсон.
Сильно. Сильне місто, сильні люди, велика повага.
Сильно. Тепле місто.
Ковальчук Сергій, як ти ставишся до фізики?
Нейтрально, але більш позитивно.
Більш позитивно.
Більш позитивно.
Гаразд. Ми для тебе маємо вісім питань, дуже простих питань, на загальні теми, більше на логіку. Знаєш відповіді, ти молодець. Не знаєш відповіді, ще більше молодець. Ми тобою пишаємося все одно.
Добре.
Ти з Херсону виїхав, чувак, це очевидно.
Ну так. Шість з половиною місяців був під окупацією.
А, мене звати Андрій. Приємно познайомитись з вами.
Дуже приємно. Дуже приємно, пане Андрій. Мене звати пан Віталій. Будемо знайомі. Так. Сьогодні ми говоримо про фізику. Про фізику, так як то очевидно, що про що ще можна говорити в спекотний день, коли я страждаю в піджаку і мені дуже жарко, як не про фізику.
Олександр.
Мене звати Віталій, дуже приємно.
Мені теж.
Не хочете, не хочете взяти участь в нашому шоу?
Хочу.
Хочете взяти участь?
I'm sorry, I'm sorry. Ну, але це буде пару монет, да?
Ні, ні, безкоштовно.
Що ні безкоштовно?
Безкоштовно, абсолютно. А, то ми вам маємо заплатити, так?
У мене? Конечно.
Ага. Ти маєш гроші? Я бідний, ми просто бідні, ми не маємо.
Я вам позичу завтра віддасте, окей?
Ага, добре, я вам позичу.
Ні, я вам позичу, мені завтра віддасте.
План, план надій, план, план надійні.
Все, все, поїхали, поїхали, поїхали без заритів.
Так, стійте, стійте тут, стійте тут, стійте біля мене, щоб вас було чути.
Кажіть, кажіть, кажіть.
Як вас звати? Представтесь.
Юрій Миколаївич.
Юрій Миколайович. Мене звати Віталій Валерійович. Дуже приємно.
Дуже приємно.
Дуже приємно. Можемо починати?
Вперед.
Будь ласка.
Нікіта.
Дмитро.
Дуже приємно, хлопці. Мене звати Віталік. Сьогодні ми проводимо опитування про фізичні явища в природі. Дуже прості вісім питань з шкільної програми. Нічого надзвичайного, позоритись ніхто не буде, буду тільки я позоритись. Я вже, в принципі, позорився, бо мені тридцять років, таку хуйню знімаю.
Вперед.
Питання номер один. В яких одиницях вимірюється температура?
А в яких саме? В інтернаціональній системі? Це Кельвіни.
Інтернаціональній. Так.
В Кельвінах, так, Кельвін.
А в нашій місцевій?
Цельсії.
А в Штатах?
Фаренгейти.
В Цельсіях і в Кельвінах.
Супер. А є ще третя?
І Цельсії, Кельвіни, а, на Т.
В Штатах дуже близько.
А, Тоулі, ні.
Ні, ні.
Цельсії, Кельвіни.
Тоже далеко.
А, не знаю.
В градусах Цельсія або Фаренгейтах.
А третій?
А, Кельвін.
В градусах Цельсія.
А ще? Які ще є градуси?
Знаю тільки Цельсія.
Цельсія. А в Штати, можливо, підказка в Сполучених Штатах, там трошки по-інакшому. Там битки на польських бляхах возять, там інша шкала температури, в них там вісімдесят. Гаразд. В яких одиницях вимірюється температура?
У градусах.
Я тільки що почув, що в градусах.
Звісно. Тільки в градусах.
Так. Так, дуже.
Тем- температура?
Це, це правильна відповідь? Це правильна відповідь повністю?
Тихо.
Цельсія підказують, та градуси Цельсія.
Градуси Цельсія, да.
Ну, градуси Цельсія.
Ну, градуси.
Градуси. Градуси. Градуси. Можливо, крім Цельсія, ще які знаєте?
Фарен... Фаренгейту.
Так, так, прекрасно, це вони. Ще якісь? Одні ще є.
Та ні.
Ні, не знаєте?
Не догадуємось.
Кельвіни. Питання номер два. Як називається найменша неподільна частинка речовини?
Атом.
Атом. Атом.
Так.
Точно.
Думаю, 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 так.
Прекрасно.
Неподільна атом.
Ну.
Атом.
Атом.
М-м-м. Атом?
Це вже з хімії якоїсь іде.
Ні, фізика. Там зараз русня станцію захватила, вона якась там електро... електрична, щось там виробляє.
Ні.
Прошу?
Ні, ні.
Це було дуже близько.
Протон? Нейтрони.
Нейтрони?
Ні.
Атом.
Атом.
Атом. Правильно, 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 дуже добре.
Атом.
Атом, да?
Так, відповідь була повна атом, блядь. Зараховуємо?
Зараховуємо.
Атом, блядь, зараховано. Як називають одну тривалість оберту Землі навколо своєї осі?
Зберись.
Зб... Зібрався.
Дуже важливе питання.
А, од... єд... е, оберт Землі навколо своєї осі.
Угу.
Ні, так, це також не знаю.
Дивись, підказка, є таке печенько, день-ніч. Разом вони що складають?
Разом вони.
Мою бідність.
What?
День, ніч, опа. А...
Я б сказав період. Ну, це доба.
Це вже складніше питання. <laughs> Тут декілька варіантів.
То мені мама писала, то не я. Та. Перших два то я писав, а третій вона каже, ну, Віталік, ну давай, не прикалуйся.
М, Ну, це, це, це може бути доба, це може бути.
І це є доба.
Доба, це є доба.
Це є доба, все правильно.
Чудово.
<laughs> Ем, Не знаю.
Зберися.
Ні, друже, мені треба потрібна підказка залу.
Дивися, е, правильно підказує тобі твоя коліжанка, яка не захотіла зніматися, що вона складається з дня.
Ну.
Не дна, а дня. Є день, є ніч, разом вони що складають?
Угу. Добу.
То, це правильна відповідь.
А, серйозно?
То, все дуже просто.
Ну окей.
Все дуже просто.
Окей.
Переверт.
Близько. Друг, друг підказує. Та, крутиться.
Перекрут.
Перекрут. Дуже близько, дуже, ну...
Близенько, тепленько, горячо, но не то, да?
В мене... Та, в мене перекрут з кишкою був, але то, то інша тема.
Окей.
Приймаємо перекрут? Перекрут.
Перекрут.
Перекрут приймається. Перекрут так перекрут.
Окей, поїхали.
Доба.
Прекрасно. Це, це доба звучить, звучить як якесь венеричне захворювання. Це доба. Привіт, кохана, я сьогодні приніс це добу. Хуйовий жарт. Дуже.
Нормально.
Так.
Нормально.
І яке головне джерело світла на землі?
Сонце.
На землі. Ну, я б сказав сонце.
Сонце. Ну, сонце.
Ну, сонце.
Сонце.
Угу. Ну, або ти в своєї мамусі. М-м-м.
Може бути, може бути.
What?
Добрий день.
М, Джерела світла на землі?
Угу.
Те, що до нас надходить, чи те, що ми самі виробляємо?
Те, що надходить.
Сонце, сонячне світло.
Сонце, правильно. Все дуже правильно. Це, до речі, чувак в ЖЕКу прийшов, пішов. Я йому покази лічильника даю. Правильно, хороший чоловік.
Нормально.
Яке головне джерело світла на землі, крім нашої любові до Зе Ес У?
Сонячна енергія.
Це правильна відповідь, я вам пишаюсь. Ви молодець, ви неймовірний молодець.
Я спеціаліст широкого профілю.
Угу.
Ну, а ви що, сумніваєтеся?
Хм. Ні капельки, я вже п'ять питань як не сумніваюся. Яке головне джерело світла на землі?
Сонце. Сонце. Ну, сонце.
Сонце.
Не Віктор Павлік.
Ні.
Ні, не ж таке сонечко.
А, сонячні промені.
Сонячні промені. Сонце — це правильна відповідь.
Дальше поїхали.
Наступне. Які є три агрегатні стани речовини?
Три чи чотири? Їх же чотири є.
Ну,
У нас аудиторія не така розумна, давай будемо відверті.
Добре. Ну, твердий, газоподібний, рідкий, ну і плазма.
І плазма.
І плазма.
Так.
Е, тверда, е, зараз. Тверда е, рідина, о, Тверде тіло, рідина, о, плазма.
І останній. І останній. Це вже четвертий, так, якщо бути точним.
Це вже четвертий плазма. Зараз, а, це газ, газ.
То, прекрасно.
Ось.
Молодець.
А, три агрегатні стани — це може бути рідкий стан, твердий стан, газоподібний.
Угу. Прекрасно.
Ну і ще може бути четвертий стан, але це вже тільки, тільки для плазми.
Може, Я хотів запитати.
Ну,
Та, я хотів запитати це питання зірочкою, але та, це абсолютно правильно.
Твердий, рідкий і газоподібний.
Прекрасно. Може, знаєш ще четвертий?
М, А він хіба існує?
Існує. Він просто трошечки там проширена програма, то, що я прогулював в сьомому класі, бо я лікувався від алкоголізму.
Ні, ну твердий — це кристалізація, тому... М-
Трохи газоподібний в ту сторону, якщо його дуже сильно підігріти.
Якщо сильно підігріти?
Угу. А ви ж не хотіли знімати?
Не знаю, хтось мені підказує пар.
Ні, не треба.
Я сумніваюся, що це пар, тому що пар — це різновид газоподібного стану.
Ні. Перша буква вірна. Плазма.
Плазма?
Плазма.
А, чув, чув.
Ну, а замерзший, а, да.
Тверда, газоподібна та рідка.
Супер. Може, четвертий ще знаєте?
Не пам'ятаю четвертий.
Ага. Я натякнув. Перша буква П, друга буква Л.
Плазма?
Плазма.
А.
Плазма. Ти сказав майже плазма, майже вгадав. Ви молодці, та. І не плитка, хтось там підказував. Це дуже близько, але ні.
Рідина, тверда і газоподібна.
Прекрасно. Може, четвертий знаєте?
Ахуїтительно. Дивіться, рідина, тверда, газоподібна
Угу. Угу. І ахуєтительно.
і ахуїтительна.
Зараховуємо. Я, я вважаю, що відповідь більш ніж вичерпна.
Три к одному зараховується, правильно?
Прекрасно, та. Повністю зараховано. Питання, за яке вже я отримав тягла. Ну, в чому вимірюється сила?
В джоулях.
Близько, але ні.
В ньютонах.
М, а, а одиниці вимірювання саме?
Одиниці вимірювання, так.
М, Ньютонах?
Паскаля.
Близько, але не те.
М, Бляха, треба до фізички набрати.
Угу. Паскаль — це вже є такий там анекдот, стоїть ньютон на метр квадратний, там бла-бла-бла.
Ні, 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 ні. Мімо, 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 мімо.
Там, до речі, дуже тупий анекдот, там вони щось там оце от то, то роблять, ото. Я не можу показати, той статевий акт пальцями та
Це буде в іншому відео.
Сила в атмосферах.
сила. Угу.
В ньютонах.
В ньютонах знов переадресація. Чоловік, то ви, ви знаєте, та з ким тусуватися?
Ну, трошки помощь буває, да.
Угу. Ньютон, це правильна відповідь?
Він трошки начитаний, я трошки начитаний, він теж більш-менш.
Угу. Так, він молодець, і ви молодець. Все правильно, передостаннє.
Ми, ми, ми охуїтельні пацани разом.
Угу.
Окей?
Третій агрегатний стан, четвертий агрегатний стан, я пам'ятаю, я швидко вчусь.
Там останнє питання лишилося.
Передостаннє. Зберіться.
Кого розстріляти?
Ви ж знаєте на це питання, кого стріляти.
Ну, Скільки Федерації.
Ну.
Ну, кажи, кажи.
Ньютона.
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 В міках Ньютона. То така співачка була. Чи ви не, не застали таку, ні? А то я такий старий.
Ньютона.
А тиск?
Паскаля.
Паскаля.
Прекрасно. Дуже добре. Питання із зірочкою, бо там арифметика, фізика, там щось таке складне, дуже, прям, прям капець яке складне і дуже.
Спробуємо, спробуємо.
Скільки грам в десяти кілограмах?
десять тисяч. Ну, грам в десяти кілограмах десять тисяч. Ну, тисячу помножити на десять.
А, скільки грам в десяти кілограмах? десять тисяч, да.
Скільки грам в десяти? Так, в одному кілограмі е, десять тисяч.
Впевнений, десять тисяч.
десять тисяч.
десять тисяч.
В, стоп, скільки грам в десяти кілограмах?
Так.
Так, в одному кілограмі тисяча грамів.
Тисяча?
В десяти кілограмах десять тисяч грамів.
десять тисяч.
А, це буде десять тисяч.
десять тисяч грам.
Тисяч грам.
І це правильна відповідь? Так.
Скільки грам? десять кілограм.
десять кілограмах.
десять тисяч грам.
Голос народу зараховано.
Стоп. десять кілограм.
десять кілограм, скільки грам?
А, а десять тисяч грам.
десять тисяч грам.
Так.
десять тисяч? десять тисяч.
десять тисяч.
Все правильно?
У десяти кілограмах скільки грам?
десять тисяч. А ні, ні.
Ні, ні. У десяти... дев'ять тисяч... дев'ять тисяч.
десять.
десять тисяч.
дев'ять.
сто тисяч.
Дев'ять чи десять? Десять! Ой, не чує баба.
Що, по...
Де... Кілограм. Ще раз, скільки грам в десяти кілограмах?
десять тисяч.
десять тисяч. Зараховано.
Ні, ні, ні.
Підходить?
Ні.
Да.
Та, ні, та, ні, ні.
На, ти, на, на, на кілограм іде тисяча грам.
Та, і десять кілограм.
десять кілограм це...
сто тисяч кілограм.
Ні, це мільйон.
А, мільйон? Ну, значить, за мільйон.
Мільйон. Значить, за мільйон. Мільйон так продано. Останнє питання. Назвіть древньогрецького вченого, який вивчав виштовхувальну дію рідин та газів.
Це о, не, не, не Євген Ахмед. Ой, Ахмед. Архімед.
Пробачте, я не маю сміху.
Да, в голові все плутається. Ну, не.
Ой. Аж серденько защемилося.
Ахмед.
Архімед.
Архімед. Ну, сила Архімеда, на
Архімед.
Да.
Угу.
Він, у нього ще є така фраза: "Дайте мені точку опори, я зрушу землю".
його честь.
Прекрасно.
Да, гарна фраза, мені подобається.
Так.
Які розумні в нас цього разу учасники.
М, Аристотель?
Близько.
Близько. Не Сократ, тому що він філософ.
Угу.
Е,
Ну, він теж виштовхував там, тільки виштовхував думки.
ви- Виштовхував людям мізки.
Угу.
А, на, от на це питання я не, не маю відповіді, на жаль.
Угу. Перша буква А, це було правильно.
Архімед?
Так. Прекрасно.
Архімед.
Архімед. Все вірно.
Бо тому що по закону Архімеда після плотного обіду, щоб не відкинутися, треба срочно вкинутися.
Мені казали, що покакати.
В кожного різні учителі.
Аристотель. А, ні, Ньют.
Близько.
Зараз, зараз. Архімед, от, Архімед.
Прекрасно. Якісь інші варіанти?
Ні.
Петро Моставчук, можливо?
Точно ні.
Ага. Назвіть древньогрецького вченого, який вивчав виштовхувальну дію рідин та газів.
Може, Геракл?
Ось це так поворот!
Ні, ні, ні.
Аристотель?
Ні.
А хто? Ну, мозги включай.
Позвоніть професору.
А, а,
Галілей.
В нас шоу там, в нас можна...
Галилей пойдет?
Та піде, напевно, я, я звідки знаю. Та, Галілей. Га...
Галілей.
Мені, мені більше Геркулес подобається.
Це не Галілей.
Чи Геракл.
Ні, sorry, sorry. Ні, помощь друга.
Бонус.
Останнє питання з десяти, помощь друга.
Без питань. Ви Тищенко дзвоните, та?
І питання задаємо. I'm sorry, thank you, bye-bye. Ein moment, ein moment. Sorry, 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 sorry.
Чекайте, чекайте.
Sorry, sorry, ein moment.
Нічого страшного, ми не спішимо.
Я можу на мовах переключатися на різних.
Угу.
Е, будьте любезні, дайте малому, бо в нас тут таке запитання на цілий світ, на цілу планету. Запитання, він мусить, навіть якщо він не спить, піднімайте, дайте йому трубку. Скажіть, дядя Юра дзвонить. Срочно. Ні, а ви можете відповісти, а ви можете, а ви можете, ні, ви можете на питання відповісти. Яке питання?
Назвіть древньогрецького вченого, який вивчав виштовхувальну дію рідин та газів.
Назвіть грецького вченого, який на, вивчав, е, що?
Виштовхувальну дію рідин та газів.
Безштовхану дію рідин та газів. Е, ні, фамілія грецького вченого. Як, як? А, то все, тоді вибачайте, bye-bye. Чуєте, знаєте, що я вам скажу? Я маму його їбав, що до побачення. Дев'ять питань відповіла, десяте не виходить.
Ви молодець, ви молодець, ви неймовірний молодець. Давайте я пожму вам руку і вам пожму руку.
Молодежь, молодежь, так не получится. Вот пенсійна карточка, будьте любезні, закидайте, скільки вам не шкода.
десять гривень.
Ні, двадцять.
двадцять, двадцять гривень, добре.
Він підказував, десь мені, десь йому.
двадцять гривень, тільки так.
Чисто українська мова. I'm sorry, thank you, bye-bye, окей? Пацани, ви не повірите, по-львівськи, по-бадярськи, по-хуліганськи. Якщо мені сьогодні гарного дня, то вам двом ахуїтительного, окей?
Таким чином пройшов наш другий день зйомок в чудовому місці, про яке ми нікому не розповідаємо. Господи, інтрига, де ж ми є. Ви бачили всякого. Хоча побачите ще набагато більше в нашому наступному випуску. А пасхалка про то, про що буде наступний випуск, була в цьому відео. Хто відгадає, той неймовірний молодець.